Дошкільнята, перший вересень крокує до нас. Зі святом знань вітаю вас! Нехай навчальний буде рік цікавим і легким, а мрії збуваються щодня безмежним світом яскравим.
Доброго дня, наші любі дошкільнята! Сьогодні особливий день, 1 вересня, початок нового навчального року. Ми, іскорки суперсил, прилетіли до вас, щоб розпалити у ваших сердечках радість, цікавість і бажання вчитися. З нами ви сьогодні пограєте у веселий онлайн-квест. Кожна іскорка суперсил подарує вам загадку, а відгадавши її, ви дізнаєтесь, які ж речі потрібні для занять у нашому дитячому садочку. Ну що, ви готові? Нумо, друзі, разом грайте і загадки від іскорок суперсил відгадайте. Вітаю вас, малюки! Я іскорка суперсил Міо. І сьогодні, в цей святковий день, я відповідаю за знання. Тобто я іскорка знання. Люблю, коли всі навчаються і пізнають нове. Тож у мене є загадка для вас. Ви готові? Починаю. В руках його тримаю, лінії й слова пишу. Червоний, жовтий, синій маю, малювати ним люблю. Вірно, малюки, олівці. Привіт-привіт! А я Бринь, іскорка творчості. Я обожнюю, коли ви малюєте, фарбуєте та творите красу. Тож слухайте уважно мою загадку. Я буваю синя, жовта, зелена, червона. Нумо, друзі, зі мною малюнки фарбувати і свої суперсили розвивати. Правильно, правильно, це фарба. З днем знань, дошкільнята! Я іскорка Жуж.
І сьогодні я відповідаю за ваші мрії. Я допомагаю малятам уявляти, мріяти, досліджувати та створювати прекрасні чудові картини. А ось і моя загадка. З листочками я, але не дерево, з картинками, а не фотоапарат. Збираю дива, мов яскраві квіти, де зберігаю я свої секрети. Правильно, правильно, альбом. Як же без альбома нам? Я Іскорка Пум, а сьогодні, в День знань, я відповідаю за дружбу, бо без друзів у садочку сумно. Моя загадка для вас ось така. Є у ньому дітвора, там іграшок ціла гора. Навчаємось і граємось залюбки. Хто відгадає, молодці. Вірно, вірно, дитячий садочок. Так, малята, це найважливіше місце для вас, наш рідний дитячий садок. Тут ви зростаєте, навчаєтеся, знаходите друзів і пізнаєте світ. Тож, нумо, друзі, разом рік навчальний починати, кольорами веселки посміхатись.
Дошкільнята, вітаємо вас з Днем знань! Нехай навчання у дитячому садку стане для вас справжньою пригодою, повною цікавих відкриттів та захопливих моментів. Бажаємо вам безмежної допитливості та наполегливості у здобутті нових, чудових, цікавих знань. А ми іскорки_суперсил, допоможемо вам відкрити ваші таланти та запалити іскорки ваших суперсил. А зараз ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!